Кожної четвертої суботи листопада в Україні згадують про одну з найбільших трагедій двадцятого сторіччя – Голодомори. У тисяча дев'ятсот двадцять першому, двадцять третьому, тридцять другому, тридцять третьому, сорок шостому, сорок сьомому роках мільйони українців загинули внаслідок критичної нестачі їжі. Спочатку політика воєнного комунізму, потім колективізація призвели до вимирання населення. Дніпропетровська область чи не найбільше постраждала від політики штучного винищення народу. Десятиліттями трагічні події минулого намагалися замовчати, викреслити з народної пам'яті. Лише з початком демократизації у ес ер ес ер і після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, року проголошення незалежності України, почали відкриватися чорні сторінки історичної правди. Невинних жертв тоталітарного режиму почали вшановувати на державному рівні, складати книги пам'яті, відкривати меморіали. На в'їзді до Дніпра на дев'ятому кілометрі Запорізького шосе також височіє пам'ятна стела, що встановлена як спогад про жертв голодоморів та репресій. На руках жінка тримає замордовану голодом дитину. Щороку тут збираються люди, аби вшанувати пам'ять померлих. Мало хто знає, що це місце дійсно має моторошну історію. Безпосередньо відноситься до сталінських репресій і знищення населення власної країни. Якщо пройти кілька десятків метрів від стели у бік поля, то можна натрапити на занедбану посадку. Тут у тисяча дев'ятсот тридцятих роках був розташований спецоб'єкт ен ка ве де, місце масового розстрілу мешканців Дніпра, тоді Дніпропетровська. Робітників, інтелігенцію, всіх неблагонадійних громадян з точки зору каральних органів страчували тут. Це моторошне місце було виявлене випадково під час прокладки Запорізького шосе. Комплексного дослідження колишнього спецоб'єкту ен ка ве де не проводили, але у майбутньому це обов'язково необхідно зробити, щоб пам'ять про жахіття, що пережив український народ у минулому, не була стерта з історії.